Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Якщо в її дбайливі руки потрапить 100-кілограмовий тигр, через декілька місяців він стане вдвічі більшим. Якщо в її центрі опиниться лев без шерсті, з часом він обросте найгарнішою гривою. Якщо найдосвідченіші ветеринари ставлять вирок, вона бореться за життя.
Весна в нас взагалі завжди у мене особисто дуже складний період, де часу нема від слова зовсім, тому що попадає дуже багато дитинчат різних тварин, диких їх треба вигодовувати. Це кожних 2 години мусиш кормити, і якщо в тебе там десь півгодини на сон є, то це ще добре. Мальчик такой мальчик. Ми центр порятунку диких тварин. Наша діяльність почалася в 2018 році, на початку жовтня, коли до мене звернулася команда по боротьбі з живодерами «Урса Мажор» з проханням врятувати левицю, яка знаходилась вкрай виснаженому стані із старим поламаним хребтом.
В 2018-му в Наталії Попової був кінний клуб. Жодного стосунку до диких тварин, аж тим більше їхнього порятунку, жінка не мала. Тож, коли до неї звернулися по допомогу з левицею, вона відмовила, аж допоки не побачила її на власні очі.
Ми за ніч побудували невеличкий вольєр, десь 32 квадратних метри, з дерев'яною підлогою, з обігрівом, тому що це африканський лев.
Та левиця перевернула життя Наталії з ніг на голову. Шукаючи її прихисток, вона знайшла нових хворих тварин. Один за одним до жінки почали звертатися з проханням врятувати тигра, медведя, лева. В цьому жінка знайшла своє щастя та покликання.
Як бачите, на своїх ногах, без протезів.
Цього красеня звати Смайлик, і якби не Наталія, його вже не було б. В коня був відкритий перелом ноги. Через неправильне лікування, зокрема накладення гіпсу на відкриту рану, почалися ускладнення. Кість кінцівки гнила, відбулося зараження крові. Ніхто не давав йому шансів.
Але от в мене є чуйка, що шанс є. Причому все, що мені потрібно для цього, це купити конструкцію. Це ж початок війни, ну уявляєте, ні грошей, нічого немає, яка тоді коштувала 42 тисячі гривень. Я говорю, зрештою я впораюсь. Ми її ставимо, з лікарями були суперечки, тому що, ну, звісно, каже, я ж не живодер. Ну, то уявляєш, на які страждання ми зараз Кажу, нічого не знаю, ми оперуємо. Прооперували тварину, зараз з нею все гаразд, причому ходить на своїх ногах, не на протезі. Да, це такий унікальний досить випадок.
З початком повномасштабної війни в діяльності Наталії почалася нова непроста сторінка. 24 лютого в її центрі перебували десятки тварин.
Ніхто ж не очікував, що зранку почнеться війна. А в 4-й ранку почала бомбити. В мене стрес, який був тварин, я вам передати навіть не можу. Це була жесть. Половина вольєрів в крові, вони билися об грати, тому що не розуміли, що відбувається.
Було чутно, да, сильно?
Та тут трусилося все, в мене штукатурка летіла, вікна дрожали, а тварини просто сходили з ума.
Це лосі?
Та льви.
Це льви.
Ну, хто?
Перші 3 доби Наталія не спала. Весь час вона готувала своїх підопічних до евакуації до Європи. Коли розібралася з ними, на порятунок вже чекали тварини з охоплених війною міст і сел. Наталія пригадує першого льва, якого треба було врятувати під Краматорськом. Жоден ветеринар не хотів їхати з нею.
Я купила трубку каналізаційну, шприци, порадилась з доктором. І так почалась моя діяльність. З трясучимися руками, да, що я то готова їхати, але я не лікар. Зараз вже, звісно, за війну я досвід набрала <laughs> досить великий, тому що кількість тварин дуже велика.
Сьогодні Наталія готова їхати за тваринами в саме пекло. Вона ледь не загинула в Бахмуті від мінометного обстрілу. Вона ще бачила орків, коли приїхала на Лиманщину наступного дня після деокупації. І там жінка рятувала медведів. І якщо їй треба буде знову поїхати в гарячу точку, вона поїде. Їй, звісно, страшно, але вона не знає, як залишити тварину, яка дивиться на неї такими очима.